Ну що ж, всім привіт! Як ви бачите, у нас на вулиці справжня зима і дуже сильний мороз, тому буду казати все швидко і по суті. Значить, десь на двохсот сорока тисячах Toyota знов себе проявила з найкращої сторони. А саме почала стукати е, десь передня підвіска. Значить, заїхавши на С Т О на діагностику, мені знайшли, що розбиті втулки стабілізатора, їх замінили, але це результату ніякого не дало, стук тільки посилювався. І в очередной раз, заїхавши е, на діагностику, мені все ж таки знайшли цю проблему, а саме почала стукати рульова рейка.
Або це рульова рейка, або це карданчик, який там може бути на рульовому валу. Будемо дивитися. Але звук страшний, особливо на якихось нерівностях в дорозі. Ось так, коли рулем крутиш. Ого. Да, тут дуже, дуже добре чутно. Да, да.
З часом цей стук тільки посилювався на якихось нерівностях, на лежачих поліцейських. Це дуже сильно відчувалось. Тому було вирішено а, не реставрувати її, а саме замінити на нову. Міняти на оригінальну я її не став, бо вона коштує дуже дорого. На С Т О знайшли нормальної фірми, е, блядь, якісний замінник, да? На С Т О знайшли мені нормальної фірми замінник, я тільки не пам'ятаю, е, як називається, але вийшло все недорого, все поміняли і стук пропав.
Ось так виглядає рульова рейка Toyota Corolla E сто п'ятдесят. Е, хочу нагадати, що тут у нас іде електропідсилювач керма, тому рейка у нас не гідро, а звичайно така, як на вісімках, дев'ятках раніше була.
Ось вал. Тут намагалися його змастити, вона навіть не підлягає восстановленню. Тобто під ремонт вона не підлягає. Настільки їй стало погано. Тому поставили нову рейку і на цьому все. Стук пропав. І це саме головне. Машина їде класно, м'ягенько, нічого вже не стучить. Ось так виглядають рульові наконечники. Тобто мені замінили повністю все. Сама рульова рейка, рульові тяги з обох сторін, нові пильники і рульові наконечники. Заїхали на розвал сходження після заміни рульової рейки. Ось так. Зараз зробимо розвал і все буде пушка. Ну що ж, буквально за п'ятнадцять хвилин хлопці зробили розвал сходження. Ось такі показники. Я не знаю, може комусь буде цікаво. Руль стоїть рівненько, їде чітко. Подвеска не гримить тепер. Рульова рейка, руль став такий жорсткий. Тобто не так, як тоді було, що е, він дуже легко крутився, вже все так було розбито. Зараз їхати дуже приємно, машина стала тихо е, вести себе в дорозі. От зараз якраз нерівна дорога, вже нічого не стукає. Рулем, коли повертаєш, стука е, від рейки вже нема. Ямочки глотає тихенько. От навіть їду по брусчатці, все тихо. Машина веде себе дуже тихо. Аж приємно їхати.
Ось так виходить, що ті, хто каже, що Toyota не ламається, це просто міф. Ось бачите, двісті сорок тисяч пробігу і рульова рейка покинула свій чат. А ви напишіть в коментарях, у кого на якому пробігу вийшла з ладу рульова рейка. Мені це буде дуже цікаво, я думаю, всім також. А, хочу сказати, що в мене є знайомі е, Toyota Води, у кого така ж Corolla, навіть дві тисячі шостого року, одна із перших випуску. І він проїхав вже чотириста п'ятдесят тисяч, і в нього не рульова рейка, ні щеплення, він нічого не міняв. Ну, а я і далі буду вам показувати всі можливі проблеми, які можуть трапитись з Тойотою. І, до речі, на двісті десять тисячах пробігу було замінено минулим власником повністю щеплення. Тому залишайтесь зі мною. До нової зустрічі!